Хтось мені каже.
Доброго дня. Друзі, відео сьогодні таке. А взагалі-то, ви бачите, в мене вже ніготь заріс. О. А? Ставимо лайк, підписуємось, колокольчик і дивимось відео. Продається газончик ось отакий. Газончик будковий.
Д240.
Да, двигун Д240. Ого, примерз. У ангарі світу немає, так що я вибачаю за зйомку. Скільки він уже, Константинович, стоїть?
Та стоїть трохи.
Ну, наверно, років 10 стоїть.
10. Да.
Років 10 уже не їздить. Так, резина ось.
Но на ходу.
Да, резина ось така. Не трухлий, хороший, рівненький. Такий газончик. О. Резина хороша. Спереду 52 і ззаду зіловська. Ось, як бачимо, теж хороша резина.
Хорош. І на колодках стоїть.
А, типу, щоб ресори, а, да. На колодках, щоб ресори не просідали. Термобудка. Темно ж тут. Ну, нема світу у ангарі.
Ну, я піду, може, включив.
А також продається ось ГАЗ 66. Ну, 65, так як немає мотора. Може, кому цікаво, без двигуна, але щось, роздатки, оце все ось є. Ось як бачимо. Може, кому на саморобний трактор треба, чи на запчасті, коротше так. Так, і ще продається ось он цей. Два погрузчики. Дизельні. Константинович, а отой маленький теж дизельний?
Ні.
А, той.
Там двигун Запорожця.
А, я вибачаюсь, отой маленький там двигун із Запорожця, а цей дизельний. Зараз підійду ближче зніму.
А то болгарський 4 4
А тут болгарський якийсь двигатель, чотирьохциліндровий дизель. Ось такий, кому цікаво.
Живенька машина. Ось ще отакий маленький. Тут із Запорожця двигун.
Піднімає тонну.
Цей тонну, а оцей скільки?
3,5.
А цей 3,5. Ну, я так поняв. Чуєте, на газона ж документи, я бачу, номера є, значить, документи є, да?
Абсолютно.
Да. Документи є.
Новий техпаспорт.
Ну, на цьому все. До побачення.